Всім привіт! Я Петро Обухов і спершу хочу привітати вас зі святами, які були на цьому тижні. День прапора 23 серпня і День Незалежності 24-го. Вперше за 3 роки був натягнутий великий український прапор на Потьомкінських сходах. Наша традиція, якій вже більш ніж 10 років. Ця традиція не виконувалася останні 2 роки, тому що прохід на Потьомкінські сходи був заборонений, але зараз все відкрито і тому ця традиція поновлена. І також поновилась традиція розгортання українського прапора на нашому маяку в порту. Ну а 24-го був День Незалежності. Це вже третій День Незалежності під час повномасштабного вторгнення, під час Великої війни. І я вам хочу сказати, що я оптиміст. Ось дивлячись навіть на те, що відбувається в останні тижні, що закладаються дуже позитивні тенденції для України. Досі палає нафтобаза під Ростовом вже 8 діб. Досі окупована частина Курської області. Також страждають російські аеродроми. Наше військове керівництво презентувало ракету «Дрон», яка може летіти дуже далеко. Не кажуть наскільки, але в зоні її ураження декілька десятків військових аеродромів російських. І це дуже класно. Це те, що нам не дозволяють робити наші, на жаль, західні партнери, і ми вимушені були зробити це самі. І тому я не розумію, як, в принципі, Росія може нас перемогти. Тому що так, в нас нема такої кількості літаків, як є у них, але і такими темпами у них скоро не буде стільки літаків. І через декілька місяців в них може не бути стільки нафтобаз, і так далі, і так далі, і так далі. Тому я дуже позитивно налаштований. Я не думаю, що війна закінчиться скоро, але я не вірю, що вона закінчиться нашим програшем. І я бачу, як Росія може програти. Але для цього нам потрібно ще дуже багато працювати. Забавно, що вже вкотре нам обіцяли, розганяли якусь таку паніку, що на День Незалежності Росія буде атакувати ракетами там урядові будівлі в Києві. Третій День Незалежності під час війни, третій раз нам це обіцяють, і третій раз цього не стається. І це класно. Повертаємось до наших міських справ. Такий дуже великий резонанс викликала зміна організації дорожнього руху на вулиці Отамана Головатова. Багато місяців в департаменті транспорту обговорювали, що робити з тим, щоб прибрати фури з вулиці Отамана Головатова. І вони там видумали таку ідею, що переробити схему дорожнього руху на цій вулиці, справа зробити смугу громадського транспорту, зліва зробити велосмугу, яка буде відбита стовпчиками. І таким чином зліва неможливо буде паркуватись фізично, а справа буде паркуватись вдвічі дорожче, тому що штраф за паркування на смузі громадського транспорту вдвічі більше, ніж просто за паркування під знаком заборони паркування. І таким чином в департаменті транспорту хочуть побороти ці фури, які стоять постійно на вулиці Отамана Головатова, чекають свого заїзду в порт. Хоча, ось наскільки мені відомо, є приватні площадки, на яких вони можуть стояти. Так, вони коштують грошей, і, як мені сказали, водіям видають ці гроші. Їм видають гроші на стоянку на платній стоянці, але вони хочуть трохи зекономити, не користуються послугами цих стоянок, а паркуються на вулиці Отамана Головатова, сплять в автівках Сплачують штраф за паркування 340 гривень, а якщо сплатити в перші 10 діб, то 170 гривень. І сміються просто з інспекторів і з одеситів, які страждають в заторах. Тому ось в мерії вирішили так зробити. Дуже смішно було прочитати в деяких телеграм-каналах, що це типу моя ідея, ось там передаємо привіт Петру Обухову за його геніальну ідею. На жаль, я поки що не встановлюю в місті знаки, не займаюся особисто плануванням розмітки. Для цього в нас є департамент транспорту, керівника якого призначив наш мер Труханов. Людям, які ведуть великі канали на сотні тисяч підписників, було б варто розібратися, як все влаштовано, а не огульно кидати якісь звинувачення і хто насправді за що відповідає.
Ні.
Ну, це перше, а друге, уся розмітка, усі знаки в Одесі встановлюються після погодження з патрульною поліцією. Там є спеціальний відділ, який перевіряє, чи дійсно при плануванні нової розмітки дотримувались правил дорожнього руху і діючих в Україні ДСТУ, тобто норм, які вказують, яка повинна бути, там, наприклад, ширина смуги, де повинні бути знаки, на якій віці і висоті. І все, що робиться в місті, робиться за цими стандартами, які затверджені в Києві. Тому мені дивно читати, що це все ось одна людина зробила і всі просто виконують її наказ. Насправді так не працює. З однієї сторони, на жаль, а з іншої сторони добре, тому що коли декілька людей бачать якусь проблему, вони можуть помітити якісь помилки один в одного.
Це не то, що я вважаю. То, що я вважаю, це, знаєте, як вже інша справа.
Роботи на дорозі ще не завершені. Там також, на мій погляд, підрядник зробив неправильно. Спершу потрібно було прибрати стару розмітку, а потім наносити нову. Але вони зробили навпаки, вони спочатку нанесли нову розмітку, а стару наносили 3 роки тому, наносили пластиком. І як ми бачимо, цей пластик не змило дощем, як писали багато хто з коментарів. Вона досі там є і в досить непоганому стані, настільки, що люди не бачать різниці між новою розміткою і старою. Це говорить про її дуже велику якість, але треба було спершу її прибрати. І тому одне з зауважень людей ось в коментарях, що типу дуже завузькі смуги. Насправді, зліва там смуга нової розмітки, а справа старої. І ось та, яка справа, вона буде прибрана і переміщена. І коли всі роботи завершать, то ширина смуг там буде абсолютно нормальна. Подивимося, як це буде працювати, чи дійсно паркувальні інспектори зможуть штрафувати тих, хто буде паркуватись там, якщо вони там все ж таки будуть паркуватись. Ну а в принципі, я вважаю, що нам правильно в нашій державі збільшити штрафи за паркування великих транспортних засобів. Несправедливо, що за неправильне паркування легкової автівки і дуже великої фури однаковий штраф. Він повинен бути пропорційний розмірам, пропорційний шкоді, які вони роблять. Ну, тобто одна фура теоретично може займати місце навіть як 5 автівок, а платити штраф як одна.
Це нечесно, і щоб виправити це, я звертався до декількох депутатів Верховної Ради, які є членами транспортного комітету. І один з них, Олександр Гринюк, навіть виносив таку пропозицію в свій комітет транспортний. Але, на жаль, більшість членів цього комітету не підтримали, тож міській владі одеській доводиться займатися ось таким. Ну, друга транспортна новина. На цьому тижні пройшов виконком Одеської міської ради. Виконком – це виконавчий орган, який складається з підлеглих Труханова і кількох ще людей, в якому вони вирішили винести на сесію міськради, яка буде створення платних парковок навкруги парка Перемоги, тобто проспект Шевченка, вулиця Академічна, вулиця Добровольців, колишня маршала Говорова. Там вже є вирізані кишені, і ось міська влада хоче просто повісити там знаки платної парковки, щоб люди сплачували. В принципі, стратегія на те, щоб в популярних місцях міста парковка була платною, вона є правильна. Але мені здається, що наша влада взяла дуже великий темп створення таких парковок, і іноді це відбувається більш ніж потрібно. Наприклад, я вже казав, на Старосенній площі зробили парковку просто біля житлового будинку, там, де паркуються тільки мешканці цього будинку. Так само на Великій та Малій Арнаутській. Поки що у міської влади не вистачає ресурсів, щоб її там фізично створити, хоча рішення вже прийняті, і вони не працюють, але я розумію, що це також можна привести до невдоволення людей, які там живуть. І в першу чергу платне паркування потрібно запроваджувати навколо таких дуже популярних зон, ну, типу там Аркадія, ринки, центр міста. А вже потім, колись після війни, коли ми всі станемо багатше, ось тоді можна буде впроваджувати платне паркування і на просто звичайних вулицях. Також стало відомо, що на цьому тижні теплопостачання міста Одеси вирішило трохи скоротити ще одну трубу на селищі Котовського. В Пересипському районі, як ви знаєте, обвалилася одна труба, і зараз за гроші ЮНІСЕФу вона відбудовується. Ще одна труба, за даними експертизи, є в аварійному стані, тож вирішили її також трохи скоротити, щоб вона не впала під час цієї зими, а після цієї зими, якщо буде можливість, її взагалі повністю перебудують. Ця котельня, вона живить 350 житлових будинків, тож буде дуже погано, якщо вони залишаться без тепла. Ну і остання новина про нашу улюблену обласну раду.
Ні.
На минулому засіданні обласної ради вони прийняли рішення скасувати перелік заповідних зон в Одеській області, який був прийнятий ще в 93-му році. Типу, це рішення вже застаріло і воно не відповідає сучасним законам. Але з'ясувалося, що на цьому рішенні базується захист цих зон, і прокуратура звернула на це увагу, відкрила провадження, вже допитала депутатку обласної ради Ірину Коваліш, яка була обрана від «Слуг народу», а до цього вона була помічницею нардепа від ОПЗЖ. І ось на наступну сесію обласної ради виносять скасування минулого рішення, щоб повернути цей список заповідних зон. Тож подивимось, чекаємо. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. Зі святами всіх!